Отже, Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, каже вам доброго вечора і слава Україні.
Героям слава, доброго вечора і вам.
Почали ми говорити про тему НАТО. Вона так чи інакше червоною ниткою тягнеться вже не перший рік, і ось після повномасштабного вторгнення Російської Федерації вона стала для України життєво важливою. В Вільнюсі буде саміт, багато різних заяв. Ну, там Трюдо каже, що, в принципі, Україна має стати членом НАТО, щойно дозволять умови. Президент Зеленський говорить про те, що е, він розуміє, що поки на території нашої держави триває війна, Україні буде складно стати членом НАТО. Що ви очікуєте від найближчого Вільнюського саміту, якого, якої логіки дій? Адже, начебто, з одного боку ми не є членом НАТО, а з іншого боку Україна е, одна з тих країн, яка е, максимально активно має, має можливість і використовує, вже має досвід використання озброєнь НАТО. Відповідно, рух в той бік точно є.
Логіка подій, вона передбачає насамперед трансформацію самого НАТО, хоче Північно-Атлантичний альянс цього чи ні. Бо російсько-українська війна вже трансформувала блок і вже змінила дуже сильним чином процес ухвалення рішень, який був зацементований і, здавалося би, абсолютно незмінний, то зараз змінюється динаміка семимильними кроками. Заява пана Трюдо сьогодні в Києві є дуже знакова, тому що це найсильніша досі заява держави, що входить до групи Великої Сімки, який чітко і недвозначно дає сигнал про те, що членство України в НАТО перестає бути якоюсь віддаленою перспективою, а переходить вже в площину кроків цілком практичних і таких, які мають відчутний горизонт планування. А з іншого боку, я хотів би нагадати нашим глядачам, що досі кількість держав-членів Альянсу, які оприлюднили політичне рішення про підтримку членства України, досягає двох десятків. І це суттєво. Звичайно, для нас цінна підтримка кожної держави, але деякі із країн-членів Альянсу зробили це дуже чітко, недвозначно. І, наприклад, спадає на думку Сенат Польщі і польський Сейм, які прийняли до цього декларацію, так само, як і наші балтійські друзі на півночі Центральної Європи, наші сусіди по регіону Центральної і Східної Європи, оскільки вони чудово розуміють, що теж перебувають вже майже на передньому краї можливої Третьої світової війни, зупинити яку можна, зокрема, розширенням блоку НАТО, і це розширення, ми знаємо, є триваючим процесом. Прикладом є Фінляндія, і от очікуємо цього літа поповнення в вигляді Швеції. І наступний логічний крок, номер три, це вступ України в Альянс. І тоді, власне кажучи, можна чітко говорити про гальмування процесу поширення російської агресії і підготовки Третьої світової війни. А з іншого боку, не треба плекати ілюзій таких у ближньому горизонті і е, озвучувати якісь, скажімо, нереалістичні е, календарні е, такі е, орієнтири на зразок того, що у Вільнюсі прозвучить чітка дата набуття Україною членства в НАТО. Цього, очевидно, чекати не слід, і про це говорять як реалістичні заяви західних дипломатів, так і цілком прагматичні оцінки нашого воєнно-політичного керівництва. Але мова йде про те, що Вільнюський саміт має стати поворотним, тому що на шляху до здобуття членства в НАТО Україна має отримати ще чіткі конкретні механізми вже не просто якихось обіцянок і перспектив, а безпекових гарантій. І зараз от у ці дні, у ці тижні такі гарантії і обговорюються, і розробляються їхні варіанти. Я хочу звернути увагу на події, яку ми вже обговорювали, а зокрема те, що у минулі тижні навіть такий зубр американської геополітики і дипломатії, який досі був одним з гальмівних елементів на шляху України до НАТО, як Генрі Кісінджер, опублікував статтю, схожу на яку оприлюднив і американський футуролог Френсіс Фукуяма, який чітко оприлюднив сценарій бажаності вступу України до НАТО вже у цьому році, в обмін начебто на те, що буде досягнуто якогось, принаймні, припинення вогню на теперішньому фронті російсько-української війни на вигідних для України рубежах. Так вони це окреслили. І це теж є сигнал свого роду, якщо навіть політик масштабу Кісінджера, який е, традиційно сприймався як прорадянський і навіть тепер проросійський, вже е, просто волає про необхідність прийняття України до лав Альянсу, це означає, що крига вже давно скресла. Але ця річка, е, вона ще має багато поворотів у своїй течії. І зараз ми бачимо, що е, Вільнюс – це буде лише чітке бачення конкретного механізму, що Україна матиме до повноцінного членства в НАТО. Які безпекові механізми будуть нас захищати і які держави е, будуть цьому сприяти і підпишуться, умовно кажучи, під цю нову безпекову схему. Бо блок НАТО, як я вже сказав, він вже змінюється, хоча, можливо, на поверхні цього і не видно. Саме життя змушує його змінюватися, і ми бачимо, що все більшу роль відіграють країни, на які раніше не сильно звертали увагу. Та сама Польща, згадайте, п'ять-десять років тому в НАТО була досить таки скромненькою, і її голос чувся е, дуже нечасто. Вона вибивала собі реальний авторитет своєю участю в американській операції в Іраку. Так, про це зараз забули, але Польща там була дуже активно задіяна. А теперішня програма переозброєння польських збройних сил, теперішня програма їхнього стратегічного оборонного планування і доктрини оборони проти Росії, вона чітко говорить про те, що сьогодні це провідна країна Альянсу поряд із С Ш А в стримуванні російської загрози. І такі сусіди, які зараз нас оточують, є добрим таким, скажімо, елементом страховки на випадок різних несподіванок.
Пане Юрію, невеличке уточнення. Ми розуміємо, що, очевидно, у Вільнюсі очікувати якогось сенсаційного рішення стосовно прийняття України в НАТО навряд чи е, варто, але е, наступного року, якщо не помиляюсь, ну точно в Сполучених Штатах і швидше за все в Вашингтоні сімдесят п'ять років буде альянсу, і Джозеф Байден уже запросив е, усі країни-члени НАТО на цей саміт. Чи можна очікувати е, прив'язку до такої історичної дати е, входження України в НАТО через рік?
Чимало залежатиме у цьому процесі і від змін кадрових у самому НАТО. Ми знаємо, що восени Альянс матиме нового генерального секретаря. Теперішній його очільник Єнс Столтенберг, очевидно, вирушить очолювати Центральний банк своєї рідної Норвегії. А для національних інтересів України зараз, ну, буквально таки необхідно життєво е, реалізувати варіант за підтримки, звичайно ж, Вашингтону, коли блок НАТО очолить теперішній міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Це кадровий військовий, людина надзвичайно великого управлінського досвіду і політик з дуже чіткими антиросійськими глибинними переконаннями. Один з його предків, до речі, брав участь у Кримській війні дев'ятнадцятому столітті в складі Шотландської гвардії. І Бен Уоллес про це деколи згадує в стилі «можем повторити». От такий очільник Альянсу, звичайно, прискорить рух України всередині е, цього е, плану дій і дорожньої карти. Можливо, і до Вашингтонського саміту він буде тим очільником блоку, який оголосить про його розширення.
Якщо розставляти такі певні крапки, те, що цікавить людей, і те, про що найчастіше пишуть, це чи можливе приєднання до НАТО під час активної фази війни? Тобто, чи в принципі це може бути, і які це матиме наслідки, якщо так станеться?
Ну, і таких прецедентів немає, і, очевидно, не треба чекати, що їх зроблять спеціально для нас. Очевидно, перший крок – це справді оформлені документально письмові гарантії безпеки з блоку групи країн-членів НАТО. Оце буде дієвий крок, і будемо дуже сподіватися, що на Вільнюсі ми його побачимо. А членство з приєднанням до воєнно-політичного блоку, з оформленням цього факту, очевидно, хочемо ми того чи ні, але можна стати тільки після правової фіксації факту зупинки російської агресії і припинення бойових дій на лінії фронту, яка буде актуальна на той час. Тут абсолютно чітко бачимо сигнали з усіх столиць і атлантичних, і європейських про те, що винятків ніхто робити для нас спеціально не буде.
Угу.
Пане Юрій, тепер давайте перенесемося до подій цього тижня і хочу ну, розпочати своє питання в тій частині підриву Каховської ГЕС, адже одразу після цього, ну, з боку росіян, зрозуміло, посипалися звинувачення в тому, що, мовляв, це самі українці зробили. А далі, е, ну, а що від них ще чекати, як завжди, брехня. А далі багато військових експертів почали вказувати на те, що, по суті, якщо росіяни, а ми розуміємо, що або спеціально, або через свою злочинну халатність наважилися на підрив Каховської ГЕС, це означає, що вони готові до використання, ну, по суті, можуть бути готові зброї масового знищення. І ось цього тижня Путін знову був у Лукашенко, вони вже обговорили, коли точно ядерна зброя буде в повній бойовій готовності, якщо така повна бойова готовність взагалі існує в російській зброї на території Білорусі. Як ви гадаєте, ця ситуація з Каховською ГЕС, про що вона свідчить? Про те, що Путін готовий і далі ескалувати до е, справді е, використання зброї масового знищення?
Спробуємо за порядком оцінити цей сценарій. По-перше, дійсно, це є приклад підняття ставок напередодні Вільнюського саміту НАТО, тому що Путін демонструє готовність підвищувати градус ескалації, це очевидно. Проте не забуваємо і про те, що вперше інформація про готовність агресора і окупаційних військ до підриву греблі була озвучена ще у жовтні минулого року у процесі успішної контрнаступальної операції Сил оборони України на півдні, яка завершилася звільненням обласного центру Херсонської області. І вже тоді інформація доволі таки була е, широко озвучена про те, що агресор таку можливість розглядав як технічно можливу для затримки подальшого руху е, наших підрозділів на півдні і, зокрема, очевидно, при переході на лівий берег Дніпра. Далі, стосовно розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі, мова йде, очевидно, не про її бойову готовність, а про завершення будівництва е, сховища для її зберігання і введення його в експлуатацію. І отут ці дати сьомого-восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, які озвучив е, розшукуваний міжнародним правосуддям очільник країни-агресора, вони і є орієнтиром, знову ж таки, що це буде російська відповідь на результати саміту НАТО у Вільнюсі. Тут календарна прив'язка є чітка і однозначна, тому що інакше будівництво сховища можна було завершити і раніше, знаючи російські і радянські прийоми Стахановщини, тут і сумніватись не доводиться.
Ну і врешті-решт треба говорити про реакцію держав Заходу на стримування оцього явного порушення Російською Федерацією договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Поки що із таких очевидних кроків, я нагадаю для наших глядачів, це є переміщення ескадрильї американських стратегічних бомбардувальників Б п'ятдесят два до Європи на іспанську авіабазу, і було декілька патрульних польотів цих е, стратегічних е, машин в акваторії Балтійського моря з відпрацюванням умовно-бойового навчального поки що пуску крилатих ракет. Ну, зрозуміло, що в Балтійському морі це великий привіт е, рідному місту очільника країни-агресора, колишньому Ленінграду, а тепер Санкт-Петербургу. Отакі кроки зовсім не символічні, але і цілком таки практичні. Поки що, зокрема, Вашингтон продемонстрував у відповідь на російське ядерне розповзання е, сітки агресії.
Тим часом, так, ми чуємо і знаємо інформацію про те, що Україна таки отримає літаки еф шістнадцять, і польський експерт от цього тижня, експерт і генерал військовий, заявив про те, що українські пілоти вже майже готові використовувати еф шістнадцять у бою, а, і скоро вони зможуть на цій техніці здійснювати навіть контрнаступальну операцію. Тут вас хочеться запитати якраз про те, наскільки ем, змінить хід подій наявність еф шістнадцять для України.
Так чи інакше, але оскільки це перспектива двох-трьох місяців, зараз абсолютно недоцільно давати якісь оцінки чи прогнози. От, як тільки вони з'являться над полем бою, агресор неодмінно це відчує. От тоді ми, звичайно, і будемо аналізувати по факту. Тут явно не хочеться ані підтримувати якусь інтригу, ані долучатися до прогнозування майбутнього. Просто ми чудово розуміємо, що це життєво необхідно для сил оборони України, для нарощення потенціалу наших повітряних сил. І залишається тільки сподіватися, що це буде якомога швидше. Інших оцінок зараз е, просто бути не може.
Пане Юрію, якщо повертатися ще історії до історії з ГЕС, ми говорили на початку ефіру про те, що і президент Зеленський на цьому наголошує, що десь позиція і Організації Об'єднаних Націй, і Червоного Хреста, вона доволі розмита, тобто інколи її в принципі нема чітко сформульованої, вони не готові сказати, що це зробила Росія, вони навіть не відправляють туди свої місії на допомогу на тих територіях людям, які там залишилися. З чим пов'язана така їхня позиція? Тобто ми говоримо про те, що ці організації вже в принципі мертві як інституції в плані підтримки України.
В першу чергу хотів би зазначити, що мову ми ведемо про Міжнародний комітет Червоного Хреста, оскільки Український Червоний Хрест активно задіяний у всіх аварійно-рятувальних операціях і надає активну гуманітарну допомогу. Тут, щоб ми не змішували два поняття і незаслужено таким чином якось не спотворювали реальний хід справ. А з іншого боку, для нас із вами і для мільйонів, а тепер вже, мабуть, мільярдів людей у світі, давно очевидним був той факт, що Організація Об'єднаних Націй перетворилася у масштабний дискусійний клуб. А від дискусійного клубу чекати активних дій не варто за означенням. І тут ми не скажемо з вами нічого нового, бо просто фіксуємо ситуацію, яка визрівала навіть не роками, а десятиліттями. І навіть останні якісь спроби в історії успішні, більш чи менш, Організації Об'єднаних Націй якось впливати на ліквідацію збройних конфліктів, вони були вирішені під мандатом ООН, але за активної і майже односторонньої участі Сполучених Штатів Америки або інших західних держав. Тобто без них ця організація не мала давно вже практичних інструментів. Єдине, що її потенціал, зокрема і фінансовий, і ресурсний, і організаційний, дозволяє робити значно більше навіть у не військовій, а переважно в гуманітарній сфері. І якби це була організація ООН зразка хоча б п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття, я впевнений, що ми б давно побачили на території України, буквально ще два-три дні тому, побачили би сотні і тисячі рятувальників у е, блакитних касках, навіть якби це не були миротворчі якісь сили, а це були би просто ООНівські структури, це були б лікарі без кордонів, це були б якісь інженерно-технічні підрозділи, абсолютно чітко не військові, так, але складені з людей доброї волі, а їх, на щастя, ще не бракує в світі, і вони б активно діяли. А так зараз виходить, що, по суті, українці і наші структури сектора оборони, і наші структури безпеково-рятувальні, вони демонструють таку активність, що ООН мало бути би просто присоромлене із своїм колосальним ресурсом, будучи не в стані через страх перед Росією його задіяти. От сьогодні буквально на наших очах пишеться ще одна сторінка історії, коли часто звичайні люди, прості українці, об'єднані і взаємодії з державними структурами, роблять набагато більше, аніж потужні міжнародні організації, які, на жаль, пережили свій розквіт давним-давно.
Ну, зрештою, ми зараз в активній фазі доведення всьому світу, що саме Україна є одним з лідерів, а можливо і справді лідером таким, ну, хоч такий, тяжко оцінити одноосібним, не одноосібним. Є багато країн, які нам допомагають, але ми є країною, яка є прикладом все своєю мужністю для всього світу. Я про Російську Федерацію ще одне запитання вам хотів задати. Цього тижня міжнародні медіа відзначали про те, що начебто російські еліти вже не вірять у Путіна, не вірять в те, що він може досягти перемоги. Зрештою, тут особливо щось досліджувати і розслідувати не варто було, адже ми бачимо, що відбувається в їхніх військах, оці всі абсолютно незрозумілі для нас, українців, речі, коли там Пе Ве Ка «Вагнер» бере в полон солдатів, вони один одного звинувачують, Вагнер звинувачує Міноборони, Міноборони Вагнер. Ну, тобто якісь процеси відбуваються. Наскільки вони, на ваш бік, на ваш, на вашу думку, серйозні і на якому етапі взагалі розуміння того, що Росія може досягти, точніше, чого вона не може досягти в Україні, власне, розуміють самі російські воєнноначальники та президент Путін?
Ну, перебуває це приблизно на тому рівні усвідомлення, якщо запозичити аналогію з часів Другої світової війни, це після тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли одночасно і незалежно один від одного декілька центрів прийняття рішень в Третьому рейху почали шукати канали виходу на держави антигітлерівської коаліції, щоб вести перемовини не публічні і неформальні, якщо не про порятунок рейху, то принаймні про свою особисту якусь безпеку і збереження. І думаю, зараз так само логічно, що російські гімлери, російські бормани, російські гудеріани також шукатимуть таких шляхів. Одним з очевидних таких напрямків, зокрема, це є тісне налагодження контактів російської та китайської воєнщини. Тому що Путіни приходять і відходять, а Генштаб Російської Федерації, очевидно, залишиться, так само, як і Генштаб Народно-визвольної армії Китаю. І оскільки це є один з потужних нині з трьох існуючих світових центрів сили, очевидно, дехто буде шукати порятунку і особистої безпеки у тому напрямку. І інші ж представники фінансово-промислових і банківських еліт, такі як російські Круппи, Тіссени, Шахти, очевидно, контактують зараз, і в цьому немає нічого незвичайного, з представниками транснаціональних корпорацій на нейтральних майданчиках країн, які є центрами світових фінансових потоків, і теж ведуть, очевидно, якісь діалоги про збереження своїх капіталів і свою особисту безпеку. Але назовні світові все ще демонструється монолітність російської системи управління цих кремлівських веж, і зараз, очевидно, що зовнішньої тріщини все ще немає. Її можна чекати пізніше, коли стане більш очевидним крах будь-яких російських наступальних перспектив на фронті російсько-української війни. Тоді ці внутрішні тріщини об'єднаються в одну велику зовнішню.